Я бачу дві розвилки наразі в тому, який ми шлях можемо обрати. Це або подальша олігархізація, яка, я тут не погоджуюсь з паном Миколою, стала не слабша, а сильніша, на жаль, після другого Майдану. Ми це бачимо в тому, що наші олігархи стають губернаторами, керівниками, отримують публічну владу, не тільки представницьку, як раніше. Що вони прямо і безпосередньо втручаються в роботу органів влади, вже навіть цього не приховуючи. І що ми можемо цьому протиставити? Ми можемо цьому протиставити радикальний форсований проєкт модернізації України, осучаснення України, збільшення рівня свобод, громадянських, політичних, інших свобод. Не робити тут скукожену псевдопатріотичну Росію, а будувати справжню європейську країну, де є толерантність, а немає нерівності і нетерпимості, ненависті, де є високий рівень довіри один до одного.